Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім, сад, город». Сьогоднішня передача в нас збудована на трьох запитаннях початківців, які просять мене. Посадили ми персики з осени. Я знайшов трьохрічну рослину, щоб пояснити Анатолію Павловичу. Він пише, що я, Маркович, так я його доглядав, поливав ціле літо, такий приріст великий, хороший. А тепер даю на ваше запитання відповідь. Хороші паростки виросли, ну, гілячки, приріст однорічний, але дивіться, досягає навіть ось 80 сантиметрів, воно 70, 60. Ну, в общем, приріст хороший. Значить, якщо у вас отакий приріст, ви кажете, що десь до метра і більше, то оце приблизно такий перед вами зараз є. Особливо осінню потрібно припинити всякі поливи. Якщо ви продовжуєте вересень місяць поливати все, в природі там води йому хватить в ґрунті, вже у вересні і в жовтні. А ви ще продовжували. Значить, що у вас оці гілочки, пагонки, вони у вас не визріли. Енергія ж була, а вересень теплий, жовтень був теплий, і рослина росла. Поливи осінні, значить, не зловживайте. Треба, щоб рослина пішла в стан спокою і щоб визріли оці гілочки. Просите, щоб сказати, як його вкривати. Можна багато способом вкривати. Пленкою я не рекомендую вам. Дивіться, шановні, ви як плівкою обмотали, та ще й кругом, що виходить? Получається, у вас там тепличка. А зимові, що рослини, оці персик, кизил, зимового сонця бояться. О, а ви ж дивіться, взяли йому, зробили тепличку. Так же ж, якщо тільки плівкою такою прозорою, сонце гріє, і ви встроміть туди градусника всередину, якщо ви зробили плівкою, у вас там буде температура, на дворі буде мінус 10, а туди градусник устромите, а там буде плюс 12, 13, десь 14 градусів тепла за день. Оці тканини нагріються, розширяться, а на ніч же що сонця немає і вдарає мороз. Раз він вдарає, він же ж розриває клітини. І ото ви ще, виходить, що ви не хочучи шкодите рослині. Я рекомендую, якщо ви Хочете його запакувати з осени, ви беріть картон, обмотуйте картоном, отакого картону, його достати легко, упаковки, все. Самий простий, народний такий, шановний метод. Ось дивіться, перед вами персик, блистять гілочки. Самий простий спосіб. Узяли оприскувач чи росінку і нею ось його, дивіться, що ви робите. Ось кругом дерева обійшли, і вам потрібно наслоїти, щоб наслоїлася тоненький шар льоду. І ви збережете рослину, рослина у вас не замерзне, не пошкодиться морозом. Я достав 5 сортів кизилу. Йому треба там запилювати все. Я готові окуліровочні достав у Київському ботанічному саду. І любі саджанці можна в Київському ботанічному саду достати. Кизила, квітка закладається з осени. Вона закладається і прямо почти розцвівша. Вона так і зимує. Ось мороз, вона так зимує. Ось у нас кизил. Бачите, він ще молоденький. А ось дивіться, які бурбальки, чорненькі такі круглі горошинки вроді. Оце ж є вже цвіт. Оце вже він буде цвісти. Я ж його ніяк не вкривав. А всього-навсього ось його беру, оприскувачем оприскую його. Хто не встиг його запакувати, можна мішковиною, отею біленькою мішковиною, шановні. Ну, кизил, якщо замотувати, дивіться, оцей цвіт, ви його обламаєте. То саме ви спасетеся оприскуванням, буквально міліметровий шар на гілочку, отако по всій рослині. Збереже рослину. Шановний, друг у когось є свої якісь практичні навики по утепленню, дзвоніть, діліться. Прощаюсь з вами, до побачення. Але ви свої рекомендації, пожалуйста, діліться, давайте. Ми будемо разом, якась в нас вийде така істина. До побачення.